Вот удивительно, что мужчины тоже ее читают и находят свое. Для меня это прежде всего женщина, это женское начало. И все в ней. Я вот, ну что вот не открою вот книгу, вот каждый стих, каждый вирш ее, это <coughs> просто душа такая, что разворачивается и сворачивается. И вот мечтаю иметь книгу, именно книгу, потому что в интернете все есть, но мне вот почему-то, я не знаю, может быть, я ретроград какой-то человек. Для меня интернет это... Ну, я не могу по интернету, мне надо книгу взять, открыть. Вот эта энергия книжная. Не могу. Хотя в интернете все есть, но не могу я по интернету. Ну и позвольте тоже такое прочитать женские, наверное, такие стихи ее. Это вот я выросла в деревне, все мое детство прошло, вообще сельский человек. Такое. Виходжу в сад, він чорний і худий, йому вже ані яблучко не сниться. Шовковий шум танечної ходи йому на згадку залишає осінь. В цьому саду я виросла. І він мене впізнав, хоч довго придивлявся. В круговороті нефатальних змін він був старий і ще раз обновлявся. І він спитав, чого ж ти не прийшла у іншу пору, в час мого цвітіння? А я сказала, ти мені один, о цій порі, об іншій і до віку. І я прийшла не струшувати ринклот і не робіть з плодів твоїх набутку. Чужі приходять в час твоїх щедрот, а я прийшла у час твого смутку. Оце і є усі мої права. Уже зникало сонце за горбами, сад шепотів пошерхлими губами якісь прощальні золоті слова. Такое и еще одно, если можно, если не сильно утомила. Просто, да, я бежала на эту встречу с Линой Костенко, это что там, ну, не знаю, мне ни погода, ни ничего. И когда узнала, что Лина Костенко, я, я не могу, я бы тут читала, читала, читала. Такое тоже очень близкое мне «Мати». Может быть, вы все знаете его, да? Ну вот я хочу его прочитать, так как сама мама, у меня трое детей, и оно мне очень близко. Вона була красуня з Катеринівки. У неї п'ятеро було вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник, топіла піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшні аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілося, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстрелі, вона ходила в степ, на буряки, а от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого не питати, навколо ж орачі та сіячі.
Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: перестань, бо вижену, у тебе, каже, небо, як сіряк. Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього пензлі боговгодні, став на ослін, отсунув рогачі, у нього й хмари вигинались зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: ні, ви не зумієте, злізайте, каже, небо не таке. Вона тим небом у тій хаті марила, вона така була ще молода. Все якось так, то не знайшлося маляра, все якось так, то горе, то біда. І відцвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки. Тут много можна читати.